Коротко розберемося про значення зовнішньоекономічного договору контракту в процесі обліку і господарської діяльності. А саме визначимо для себе такі питання, як загальні правила укладання зовнішньоекономічного договору, основні складові та міжнародні правила Інкотермс і їх роль в зовнішньоекономічній діяльності. У своїй практичній діяльності я часто зустрічаюся з тим, що зовнішньоекономічні договори складені неякісно, складаються безпосередньо представниками з України і носять досить формальний характер. Так от, коротко розберемося, до чого може призвести цей формальний характер і на що слід звертати увагу. Взагалі, зовнішньоекономічний договір – це домовленість двох і більше суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та іноземних контрагентів, спрямована на встановлення, зміну або припинення їх прав та обов'язків у зовнішньоекономічній діяльності. Ці обов'язки щодо складання договорів визначені законом України про зовнішньоекономічну діяльність. Законодавством передбачено і інші положення і вимоги до зовнішньоекономічного договору, зокрема, це Господарський, Цивільний кодекс, Закон України про валюту і валютні операції, про міжнародне приватне право, Конвенція про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу, а також міжнародні правила тлумачення комерційних термінів Інкотерм. В всіх цих нормативно-правових актах зустрічається положення про те, що зовнішньоекономічний договір є обов'язковим у визначенні взаємовідносин між контрагентами у зовнішньоекономічній діяльності. Розділ, щоб бути повноцінним, має передбачати цілий ряд розділів. Це назва, номер контракту, дата і місце укладання, преамбула, предмет контракту. Предмет контракту має бути досить чітким і визначати, на що спрямований цей договір. Також має бути визначена кількість і якість товару. Зокрема, деякі договори, які мають формальний підхід, не містять вимоги до якості товару. І це може стати потім підставою для податкових органів вимагати незрозумілі документи для підтвердження дійсності операцій. Зокрема, такий приклад, коли податкова вимагає сертифікати на кукурудзу, яка не підлягає сертифікації в Україні. Тому, якщо в таких випадках представити договір, в якому буде чітко описано, що ця продукція не підлягає сертифікації, це вже може бути підставою для мортування власного рішення. Обов'язковими є визначення базисних умов постачання, про яких мова буде йти трохи далі. Зустрічається в практиці, що умови не відповідають дійсності. Базисні умови постачання – це умови, по яких передбачається перевезення цього товару, хто оплачує, хто страхує товар, хто розмитнює і коли переходить право власності на товар.
Саме момент переходу права власності є основним і визначальним в договорі, і саме через це зовнішні економічні договори мають вивчатися також бухгалтерами, через те, що від цього залежить, коли товар стає ваш, в який момент, чи він перебування в перевізника, чи на складі постачальника, чи на складі покупця, це все ми повинні визначити в договорі. Звичайно, ціна і загальна вартість контракту. Загальна вартість контракту дозволить вам проходити фінансовий моніторинг більш якісніше і подавати потрібні документи для купівлі-продажу валюти у ваш обслуговуючий банк. Зустрічаються договори, в яких не знають наперед про суму договору, ставлять її завищеною, і в результаті через деякий час цей договір може бути не виконаний. Що значить деякий час? Законодавством передбачено, що після поставки товару з вами мають розрахуватися по договору протягом 180 днів. Так от, після закінчення цього терміну штрафна санкція за невиконання умов договору, яку накладають українські контролюючі органи. Відповідно, щоб не заплатити додаткових штрафів, доцільно зовнішньоекономічні договори складати окремо на кожну поставку. Це полегшить розмитнення, це полегшить подачу документів, специфікацій, рахунків, інвойсів в банк для того, щоб погодити купівлю валюти, або ж навпаки, якщо відбувався вивіз продукції, то погодити зарахування валюти на ваш валютний рахунок. Через те, що валютні операції підлягають обов'язковому фінансовому моніторингу, і банк перевіряє, за що або за що ви перераховуєте кошти, взамін має надходити продукція, і банки перевіряють далі вантажно-митні декларації, або ж коли ви відвантажили продукцію, які кошти за що вам приходять, або за що ж ви платите. Банки моніторять і вантажно-митні декларації, і про те, щоб сума, зазначена в договорі, була погашена і відповідала сумі товару, який переїхав в Україну або перетнув кордон України в іншому порядку. Умови оплати, після сплата чи передоплата, умови прийому передачі товару, це знову ж таки для взаємовідносин між контрагентами, упаковка та маркування. Важливо передбачити, яким чином здійснюється упаковка та маркування товарів, особливо це стосується підакцизних товарів, тому що на ряд позицій акцизні марки мають бути наклеєні на заводах-виробниках. Відповідно, треба передбачити, як ці марки мають надходити, яким чином вони мають клеїтись, як продукція має пакуватися, в якому транспорті переїжджати, через те, що бувають спори про те, що неправильний транспорт поданий, що товар псувався через те, що в договорі не було передбачено, які саме вид транспорту, який причеп, чи це має бути холодильник, чи просто тент. Має бути передбачені санкції рекламації. Це в договорах дозволяє перестрахуватися в подальшому для складання претензій на користь постачальників чи покупців. Тому що суми штрафних санкцій, вони не підлягають оподаткуванню ПДВ. І якщо цей розділ буде прописаний грамотно, це дозволить вам уникнути нарахування ПДВ на відшкодування шкоди, яка буде покрита вашими контрагентами в разі порушення умов договору. Також має бути передбачено врегулювання суперечок в судовому порядку і місце знаходження, реквізити сторін. Такий зразок договору. Договір складається з перекладом, тобто в двох мовах. Для України визначено обов'язкове використання державної іноземної мови, однак на практиці ми бачимо, що українська мова все-таки не так поширена, і багато контрагентів просять, щоб крім англійської була ще російська, яка досить поширена за кордоном. В контракті зазначаються реквізити сторін і предмет, яку саме продукцію. Доцільно безпосередньо товар описувати у специфікації до договору, яка далі буде подаватися банкам для проходження фінансового моніторингу. Специфікація і рахунок, який потім буде виписуватись на підставі договору, мають бути ідентичними. Це пришвидшить процес погодження операцій на купівлю-продаж валюти. В умовах поставки має бути визначено три літери, які означають, яким чином товар буде переходити від покупця до продавця. На сьогодні використовується правила Інкотермс 2020 року. Ці правила, крім буквеного зазначення, яке має міжнародне, можуть бути розписані далі по тексту про те, як здійснюється відвантаження товару, відправка, оплата. Особливістю зовнішньоекономічних договорів це саме є застосування правил Інкотермс. Чому вони так важливі для договору? В першу чергу це тому, що вони дозволяють визначити бухгалтеру перехід права власності на товар. Дуже часто бухгалтера ЗЕД задають питання, а коли складати, наприклад, прихід? Відбувся імпорт товару, передається пакет, вантажна митна декларація, інвойс, оплата, ЦМР, всі документи на руках. Стоїть питання, а коли ставити товар на прихід? Тому що від цього залежить курс, за яким ми маємо його оприбуткувати. Так от, момент переходу права власності – це є момент оприбуткування товару на баланс підприємства. Як визначити, коли право власності на товар перейшло на підприємство? А це визначено в договорі, а саме в правилах Incoterms. Ці правила визначають три літери, визначають обов'язки продавця і покупця в процесі постачання товару. Тому що на практиці перехід права власності може бути на складі продавця, може бути в порту, може бути на кораблі, може бути при передачі товару перевізнику, а може бути безпосередньо вже на складі покупця. І таких моментів <clears throat> передачі права власності є багато, і всі вони визначені в міжнародних правилах, і треба вибирати той, який найбільше підходить до вашого договору. При перевірці, при валютному контролі, при перевірці контролюючими органами обов'язково звіряються умови, визначені в зовнішньоекономічному договорі, з тими, які відбулися фактично. Найбільше порушення, які виявляються в процесі перевірок, це те, що визначені правила Incoterms не відповідають тим операціям, які відбулися. Зокрема, в договорі передбачено умови, які не передбачають доставку товару, але покупець найняв перевізника і доставив цей товар собі на склад. В таких випадках ці витрати вважаються негосподарськими і податкова може їх зняти із витрат господарюючого суб'єкта, керуючись пунктами договору, який був підписаний. Тобто треба звертати увагу, які ваші обов'язки визначені договором, і саме ці обов'язки ви маєте виконувати. Правила Incoterms передбачають 11 термінів, і вони поділені на 4 групи в залежності від зобов'язань кожної з сторін угоди. Ці правила передбачають відправлення, витрати, ризики переходять до покупця після того, як продавець надав товар у розпорядження покупця, передбачають відвантаження, коли перевезення не оплачення, відвантаження, коли перевезення оплачене, або вже безпосередньо у місці постачання. Відповідно, літера І, F, C або D в правилах Incoterms означає одну із умов розподілу витрат і ризиків, пов'язаних з товаром. Для зручності користування правила Incoterms вони розподілені за видами транспорту, за будь-який або ж морський та внутрішній. Морський і внутрішній виділений окремо через те, що там є можливість безпосередньо перехід права власності в порту або на кораблі. Якщо брати універсальні, то універсальні пов'язані з тим, що право власності може переходити на складі постачальника, при передачі перевізнику, на складі покупця, а далі правила розподіляються в залежності від того, хто розмитнює товар, хто оплачує доставку, хто його страхує. Для зручності використання Incoterms визначення є спеціальні таблиці, які показують розподіл обов'язків між продавцем і покупцем. Зокрема, умови FCA показують, що митне очищення здійснює при ввезенні товару здійснює імпортер. Перевезення здійснює теж імпортер, і місце поставки, перехід ризиків, перехід витрат здійснюється у визначеному місці. Якщо брати умови CPT, то для ввезення здійснює митне очищення імпортер, але перевезення вже здійснює експортер. І далі визначені умови, які додатково, крім зазначення умов Incoterms, доцільно також розписати безпосередньо в зовнішньоекономічному договорі. Ось така табличка показує схему визначення митної вартості в залежності від умов постачання за Incoterms, зокрема при імпорті товару в Україні. Так як кожна з умов передбачає понесення витрат імпортером або експортером, тому витрати на навантаження, доставку, мито, транспортного засобу і страхування згідно цих умов можуть нести або експортер, або імпортер. І ось ця табличка демонструє, що може бути згідно цих умов включено у митну вартість при імпорті. Це ж впливає на визначення митних платежів. Тому ми бачимо, якщо в ЗЕД-контракті передбачена умова EXV, це означає, що наша митна вартість буде найбільшою, тому що вона буде включати в себе всі-всі витрати, пов'язані з доставкою цього товару. І згідно умови FOB, до митної вартості буде включено тільки основний транспортний засіб і страхування. Знову ж таки, це все впливає на ті митні платежі, які будуть сплачені на кордоні при розмитненні цих товарів. Користуйтесь, визначайте, обчислюйте митну вартість правильно, плануйте зовнішньоекономічну діяльність і завжди прораховуйте на декілька кроків вперед, щоб умови контракту відповідали вашим вимогам і вашим очікуванням.